Слава Богу, брати і сестри. Читаю місце з Писання, Слова Божого, де написано Дії апостолів, перший розділ, восьмим віршом такі слова. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Браття і сестри, ми сьогодні можемо співати про Дух Святий. Ми можемо про нього говорити гарні вірші, гарні пісні співати, розказувати багато про нього. Але чи ми його сьогодні переживаємо в серці своєму? Оце саме головне для нас сьогодні в нашому собранні. На початку було сказано братом Володію, щоб нам пережити тут п'ятидесятницю. Написано Слово Божому, яка користь людині, якщо вона надбає весь світ, а душі свої що? Повредить. Яка користь? Яка користь мені, якщо я буду говорити про Дух Святий, співати про нього, а не бути їм наповненим? Браті і сестри, прочитав місце Слово Боже, де написано, но ви приймете силу, коли що буде? Зійде. Коли силу приймете? Коли зійде Дух Святий. І будете мені свідками Юдеї, Самарії аж до краю землі. Це важливо для нас, Церква Божа, цей непростий час. Як треба сьогодні нам сила? Божа сила. Сьогодні в світі проходить велика боротьба. В народі Божому проходить велика боротьба. І нам треба сила. Ви знаєте, брати і сестри, Дух Святий, за якого ми сьогодні говоримо, згадуємо. Одного разу ми бесідували з одним братом, і мій син таку важливу думку сказав. Сьогодні дуже є багато фальшу і поділки. Ви згідні зі мною? Думають, поспівають пісеньок, хмари руками погладять, якісь емоції, пошумять, покричать і кажуть, що це Дух Святий. Друзі, ні, це помилка. Дух Святий, коли приходить в серце людини, він міняє її життя. Вона по-іншому дивиться на світ, її тягне до Біблії, її тягне до молитви, її тягне до святого життя. Оце робить Дух Святий. Ну якщо ти говориш, що тебе сповняє Дух Святий, а життя твоє не преображається в образ Христа, то який Дух Святий наповняє? Стоїть питання велике, брати і сестри. Живемо дуже складний час, відповідальний час. І нам сьогодні, як ніколи, потрібний Дух Святий. Не тільки про нього говорити, співати, розказувати, а бути наповнений їм.
Я міг би багато за браком часу поділитися багато прикладів життєвих навести, де я чув від сивочолих братів і де сам бачу своїми очима дії Духа Святого в собранні Божого народу. Ви знаєте, коли ми дивимося на першу апостольську церкву, написано, з посторонніх ніхто не міг пристати до церкви. Але церква росла. Спасенні душі умножались. А чому з посторонніх ніхто не міг пристати? А знаєте чому? Ми знаємо історію з Ананією і Сафірою. Не могли сховатися. А знаєте, чому не могли сховатися? Тайно рішили, ніхто не знав, ніхто не чув. Тайненько рішили, оцю частину ми дамо, а далі тихенько. Але чоловік Божий, який був сповнений Духа Святого, каже, як то ви так? Як то ви так рішили? І ми знаємо цей результат, браті і сестри. Ми читаємо Михея, третій розділ, восьмим віршом. Михей, пророк Божий, пише такі слова. А я сповнений сили Духа Господня, правоти і твердості, щоб висловити Іакову злочин його, Ізраїлю гріх його. Пророк Божий пише, каже, а я сповнений Духа твердості, правоти, сповненим бути. Ви знаєте, сьогодні замінника багато прийшло. Він так сьогодні входить в церкву, чужий вогонь. Я маю розуміння сказати, чужий вогонь входить в стан Божого народу. Ви знаєте, одного батька, він був священником, два сина принесли чужий вогонь в стан Божого народу. Знаєте, що сталося з ними? Які принесли чужий вогонь? Не Божий вогонь принесли. Написано, вогонь з неба від Бога прийшов, спалив їх. І батько мовчав, Арон мовчав. Фальш. Але тут написано, каже чоловік Божий, що я сповнений Духа Святого. Я сповнений висказати правоті й твердості. Сповнена та людина, вона буде правоті й твердості. Ви знаєте, як важливо, коли людина сповнена Духа Святого. Ми читаємо, це буде Дії апостолів, четвертий розділ, восьмим віршиком. Тоді Петро, сповнившись Духа Святого, сказав їм. Петро стоїть перед Синедріоном. Пам'ятаєте, коли він йшов в храм, час молитви дев'ятий, і там у воріт був чоловік, якого садили просити милостині. І цей чоловік, ці два мужа Божих ідуть, сповнених Духа Святого. Результат того, що вони сповнені, вони йдуть, і той чоловік просить, дайте мені. Він там просив, його туди садили. Біля красних воріт, ви знаєте Слово Боже. Але що сказав Петро? Срібла і золота в нас нема. Вони не були багаті люди. Це були прості звичайні рибаки, які Христос знайшов. Но те, що ми маємо, даємо тобі. Во ім'я Ісуса Христа встань. О, якби в цьому собранні тут коляска піднялася. Правда? І хтось хворий встав на ноги. Отаке дерзновіння мати від Господа. Во ім'я Ісуса Христа встань. І чоловік встає. Що би робилося в нашому собранні? Браття, сестри, що би робилося б тут, якби зараз тут була коляска, піднявся чоловік?
А можливо, хтось якоюсь хворобою хворий піднявся, а Дух Святий це може робити. А вони кажуть, срібла, золота ми не маємо, але те, що маємо, вони щось мали. Я задаю питання, що я маю? Чи я можу так сказати, як Петро? Ти можеш так сказати, як Петро? Хто так може сказати? Чоловік Божий був сповнений. Оце результат, що людина сповнена Духа Святого. Це результат. Це результат, браття і сестри. І це важливо для нас. І там написано вже в цьому самому розділі, четвертий розділ, Дії апостолів, тринадцятим віршиком. І коли вони стояли перед Синедріоном, то ті люди, які дивилися на них, каже, побачивши сміливість Петра і Івана, примітивши, що вони люди не книжні і прості, вони дивувались. І разом з тим упізнавали, що вони були з Ісусом. Чуєте? Прості люди, вони дивувалися, звідки така мудрість. Дух Святий дає мудрість. Не заботьтесь, написано, коли вам прийдеться пристати перед владою, що сказати. Бо Дух Святий, який в серці вашому, Він наповнить ваші уста, що сказати. Друзі, як важливо це для нас. Читаємо Дії апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш. А Степан, сповнений Духа Святого. Не могли проти Степана. Він встав, говорить, написано, вони скрежетали зубами, рвали серцями, а Степан сповнений Духа Святого. Знаєте, що він сказав? Я бачу небо відкрите. І Сина Божого по правиці Отця. І написано, що вони рвалися серцями, ті люди, яким він говорив істину. А він небо побачив, коли ти будеш сповнений Духа Святого, ти будеш бачити небо Ісуса Христа. Іван побачив. Чому побачив? Він сповнений Духа Святого. Мало того ще, коли його камінням побивали, ми не спосібні, не здатні часто, ну, поступити правильно в житті нашій. Но коли Дух Святий наповняє серце твоє, то ти будеш робити, як Степан. Коли навіть каміння на тебе буде летіти, то ти скажеш, як Степан: Господи, не вмини їм гріха. Чи може сама людина так сказати? Обично у нас якась образа появляється, коли нам якийсь докір або несправедливо нас судять, або, може, скаже, що проти нас. А тут побивають каміння, а він каже: Господи, не вмини гріха їм. А знаєте чому? Чоловік був сповнений Духа Святого. От вам результат. Мені і вам. Людина сповнена Духа Святого. Це дуже важливо для нас, браття, сестри, бути сповненим Духа Святого. Читаємо Івана, шістнадцятий розділ, тринадцятим віршиком.
Тут сказані такі слова. Коли ж він прийде, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, а буде говорити те, що почує, і майбутнє звістить вам. Він прославить мене, бо від мого візьметься і звістить вам. Дух Святий звістить вам. І каже, майбутнє скаже. Ви чуєте? Я не знаю, хто собрання, а я получав відповідь наперед. Майбутнє того, що я ще не знав. Я це пережив. У мене був такий момент в житті. Я не знав, як поступити. Я зайшов в тупік. Попадаю на одну хорошу молитву, а Бог мені відкрив. І це для мене був як якор, за який я схватився. Коли Дух Святий сказав, це для мене було радість, я тримався цього. І я отримав відповідь. Коли довірився Духу Святому, і каже, наставить, научить і майбутнє скаже, Церква Божа скаже майбутнє Дух Святий. І Павлові він сказав, пам'ятаєте, один пророк взяв пояс Павла, зв'язав собі руки і каже, так цього чоловіка зв'яжуть в Єрусалимі. Це було впереді, воно ще не сталося, майбутнє. І Бог відкриває через Дух Святий. Шкода, сьогодні християнство таке стало, що не довіряють Духу Святому. Є два недостатка серед Божого народу. Є одні люди, які основуються тільки на Писанні, а Дух Святий в сторону. А є які, що основуються на откровеннях, а Писання не беруть. Написано в Слові Божому, куди войдуть оці дві струї, там буде все живо і дійственно, браті і сестри. Дух Святий, Слово Боже, це нерозривне, це одне. І це важливо нам розуміти. Хай Бог допоможе. Читаємо Дії апостолів, тринадцятий розділ, другий вірш. А коли вони служили Господеві і постили, Дух Святий сказав: відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я їх покликав. Ви чуєте? Ми можемо часом і посилати. І того послати, і того послати. А невідомо, чи Бог його послав. А тут написано, коли вони трудилися, коли вони молилися, Дух Святий сказав, відділіть мені оці два чоловіка. Оці два чоловіка на справу Божу відділіть. Бог керує, друзі. Часто ми керуємо і хочемо зробити щось так, як нам хочеться. А цей здібний, а цей гарно вміє говорити, а цей щось закінчить, а цей ще щось. А як Дух Святий? Написано, і угодно було нам і кому? Підскажіть, кому ще було угодно? Ми знаємо Духу Святому. Браті і сестри, це важливо для нас. Хай Бог допоможе. Каже, коли вони служили Господеві, постились. Читаю ще одне місце з Писання, де написано застереження для мене, перше для вас всіх, для нас. Це буде до Єфесян, четвертий розділ, тридцятим віршиком. Не ображайте Святого Духа Божого, яким Не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено на вас, знаєте що? Печать. В день викуплення. Це наша печатка. Написано, не ображайте. Це дуже ніжна особа. Це є ніжна особа. Слово Боже попереджає нас, щоб ми сьогодні не ображали Духа Святого. Якщо ми хочемо, щоб Дух Святий діяв в серці нашому, треба, щоб в нашому серці щось мінялося. Ви знаєте, я думаю, що той, хто переживає Духа Святого, хто їм наповнюється, ви знаєте, наше життя робиться інакшим. Ми по-іншому дивимося на світ, ми по-іншому дивимося в церкві, ми по-іншому вдіваємося, ми по-іншому ведемо своє життя в цьому світі, коли людина сповнена Духа Святого. Це важливо. Но ви приймете силу. Пам'ятаєте одного чоловіка Божого, який лив воду на руки Ілії? Це був Єлисей. І він бачив, що на цьому чоловіку Божому велика сила Божа. Він бачив. І коли вони разом йшли, він ходив з ним, то пророк Божий каже, залишся тут, бо мене Бог туди посилає, туди посилає. Жив Господь, жива душа твоя, я тебе не оставлю. І він з ним іде, приходить до Йордану, бере плаща, вдаряє по воді, Йордан розступається, йдуть по суші, і далі йдуть. Каже, проси, що ти хочеш перед тим, як я буду забраний. Сила, яка на тобі, хай на мені буде подвійна. Церква Божа, нам треба сьогодні подвійна сила Духа Святого. Хор, як легко співати, коли Дух Святий наповняє. Як легко молитись, коли Дух Святий наповняє. Як легко проповідувати, коли благодать наповняє твої уста. Як легко служити Господу, коли Дух Святий діє. Браття, сестри, ми ж п'ятидесятники, ми ж називаємося Церква Святої Трійці. І пригадайте, коли ви сповнялися Духом Святим, коли благодать Божа сходила на вас, коли серце твоє раділо, коли світ для тебе чужий був, а небо близько до тебе було. Згадай той момент, коли благодать Божа сходила на тебе. Я пригадую ті собрання, коли починали псалом, коли Божий Дух наповняє мене, співаю, молюся, радію, друзі, наповняє Дух Святий. І не могли ту пісню закінчити, а кінчали її Духом Святим. Ремене флайдес, аллилуйя. Ах, вечный Бог, разве умолился Дух Господень? Таковы ли действия Его, написано в Слове Божьему. Разве нема бальзама у Господа для ран душі твоєї, дабы оживити внутрішність твою і запалити твій світильник, щоб ти я в цьому собранні горів і пламенів для Господа, щоб не була форма обрядовість, но щоб були действия Духа Святого. Вот для нас драгоценно, бо церква буде забрана від землі, Дух Святий буде її наповняти, і він її буде вести. Но ми сьогодні признаємося, ми трошки захолонули, може не трошки, а багато. Ми устили, друзі. А нам треба Дух Святий. А ми сьогодні згадуємо ту велику подію. І каже, якщо будеш бачити, то получиш. Получиш, каже.
Я уявляю, як він пильнував, як він дивився за пророком Божим, як він дивився, очей з нього не зводив. А тут мгновенно конниця являється огняна колісниця, забирає Ілію, Ілія вихиляється в небо. А той кричить: отець мой, конниця Ізраїля, коні його. Раманефадус. Отець мой. І вертається до Йордану назад, чоловік Божий. А пророки мужі дивляться, що буде з цим чоловіком. До Йордану вертається, бере плаща, б'є по воді, вода розступається, кажуть, почив. Вот результат. Почив Дух Господній на чоловіку Божому. Йордан розступається, Єлисей пішов. Пішов, благодать Божу получив, друзі. Являв Бог велику славу через мужа Божого. Молодь дорога, возревнуємо сьогодні. Я пригадую одне молодіжне собрання, може хтось згадає з молоді, там в нижньому залі. Кажуть, це таке простеньке собрання було. І така молитва запалилася, молодь стали молитися. І чую, хтось так кричить, так голос возвисив з молодих сестричок. Я відкриваю очі, дивлюся, сльози градом, руки піднялись, а вона молиться на інших мовах. А вона молиться на інших мовах, кончилась молитва, а вона підходить до мене і каже, давайте ще помолимося. Ось що робить Дух Святий, влече до молитви. Авва Отче, влече до молитви Дух Святий. Браття і сестри, сьогодні П'ятидесятниця. Ми згадуємо, я не буду поширюватись більше, це дуже обширна тема про Дух Святий, про нього багато говорить. Про нього брат казав, той ішов, ви знаєте, сьогодні нам треба возревнувати, написано, до ревності любить Дух, який живущий в вас. До ревності любить. Возревнуй сьогодні у Духі Святому. Откинься це, це все, що тобі мішає сповнятись Духом Святим. Багато сьогодні ворог ставить преград, сомнення, неверія сіє в душу твою. Но ти будь збагачуйся сьогодні цим бальзамом, набирай свій світильник, оцього масла, щоб світильник твій горів, щоб я й ти сьогодні був перемо-, переможцем над всяким злом. І я коли читаю там Откровення, там всім церквам послання йдуть, ми читаємо відкритті, і там в кінці сказане таке слово: хто має вухо, нехай чує, що Дух Святий говорить кому? Церквам, браті і сестри, якщо вухо твоє відкрите, то ти почуєш, коли Дух Святий буде говорити до твого серця, що поміняти в житті своїй, і як наблизитися сьогодні до Господа, чи відкрите вухо моє в цьому собранні, чи я відкрите серце моє, щоб туди благодать Божа вийшла. І тому церква Божа, я собі це говорю, я на себе бачу, я ослаб теж. Ослаб і кажу: Господи, Ти возжигаєш світильник, мій казав Давид, Ти возжигаєш. Браття, сестри, возревнуймо Духі Святому. Церква Божа, я хотів би зараз помолитись. Давайте помолимося. Згадай, коли Бог благодать сходила на тебе. Схилім коліна і помолимося до Господа. Хай благодать Божа прийде в собрання. Храбе. Алілуя.